Про те, що нас чекає. Коли ми з вами помремо, до страшного суду у нас ще залишиться час. І якщо за нас будуть молитися, то по молитві церкви наша доля може змінитися. Але після страшного суду ніщо не зміниться. Тому він і називається страшним, тому що він остаточний. Тому якщо за нас нікому молитися, треба нам ось що робити – знайти якусь людину і облагодіяти її так, що він все життя про нас пам'ятав. Ми все на сина, на дочку, на племінника, на онука сподіваємося, а Господь сказав: той, хто слухає Слово Боже, той мені сестра і брат, і мати. Тому ми і звертаємося до церковних людей, брати і сестри. Хоча по крові ми всі різні, по крові ми не родичі, але у нас є щось спільне, дух, це ж набагато важливіше. І на наших діточок ми не можемо покластися саме тому, що по тілу ми родичі, а по духу чужі люди. Тому будь-яка віруюча людина нам часто набагато ближче, ніж ці самі родичі. Значить, коли ми так про діточок, то про онуків надмірно турбуємося, ми робимо найбільшу дурість. Краще б ми більше турбувалися про братів по вірі, тоді, можливо, вони за нас і помоляться, як у притчі про домоуправителя, який мудро вчинив. Ось так і ми можемо знайти собі друзів від багатства неправедного, чимось людині віддячити, щось йому допомогти. Тому якщо у нас молитва погана, якщо ми не здатні вникнути в заповіді Божі, ми можемо робити добро. Кожна собака і кішка відчуває, що таке добро, і кожна людина це розуміє. І треба нам намагатися якомога більше робити добра, щоб і коли ми помремо, як можна більше людей про нас зітхнуло. Господи, який хороший чоловік помер! І згадали нас добром, і помолилися про нас хоча б один разочок. Уявляєте, якщо за нас один разочок помолиться десять чоловік, як гарно. А якщо за нас два разочки помоляться по сто чоловік, а якщо протягом п'яти років на кожній заупокійній літургії нас будуть поминати тисяча чоловік, невже тисячу чоловік не вблагає Бога за одну душу, благаючи в прощі? Скажуть, він, може, й нагрішив, але ти його прости, адже стільки ж він добра зробив і мені, і тому, і тому.
Тому поки у нас є ще така можливість, поки час є, треба намагатися увесь час робити добро. Та так рясно, щоб у людини, якій ми його робимо, аж дух захоплювало, щоб він ніколи в житті цього не забув, щоб, про це, щоб це його приголомшило, щоб він все життя нас як на благодійників згадував. Недарма ми молимося за батьків, за духовного батька, наставників і благодійників. Хоча ми люди грішні і мало чого розуміємо, і багато хто вже до навчання і не здатні. Але у нас залишається ось ця велика справа. Будемо намагатися робити добро, щоб через це купувати собі молитовників. Інакше моторошна доля нас чекає, просто жахлива. Недарма Господь такі слова підбирав: гієнна вогнена, вогонь незгасний, черв'як несипущий, щоб ми розуміли, що все це не жарти, це все дуже серйозно. Пройде ще трошки часу, кілька років, і ми в цьому переконаємося на сто відсотків. Так що, якщо у нас є хоча б є якась віра, треба обов'язково до життя свого ставитися дуже серйозно. А ми все веселимося, все телевізор дивимося, в інтернеті сидимо, готуємо, ніби би це найголовніше. Ні, обов'язково треба замислюватися. Голова дана не щоб шапку носити або хустку, а щоб думати, ось я зараз живу, а раптом завтра помру і що потім. І кожен день треба так замислюватися, з чим я до Бога піду, на що я життя своє витратив. Так, згадав, якесь добро я зробив, а зла скільки. Недарма картина страшного суду зображається у вигляді терезів. Звичайно, ваг ніяких не буде, але ко... нехай кожен подумає, що на цьому суді переважить, те зло, яке він накоїв у світі, або добро. Припустимо, ми, ми зробили добро сто чоловікам і в своєму череві вбили одну дитину. Ось це вбивство переважить це добро, яке ми зробили чи ні. Скільки потрібно дітей з дитячого будинку взяти і виховати, щоб переважити ту кров, яку ми пролили.
Хто це зважить? Адже скільки б ти добра не зробив, мертвого цим не воскресиш. Та як же нам потрібно молитися, як же нам потрібно просити, як же нам потрібно благати, скільки потрібно до церкви ходити, як нам потрібно гріхи змивати. А ми все спимо, все спимо, а час то йде, кожен день ми все старше, судини наші занепадають, серце стає все більш сприятливим до хвороб. Ще трошки і ми помремо, душа відлетить, і що почнеться? Тому добре, що ми прийшли за родичів до церкви помолитися, і тут спільно молимося. Але потрібно подумати про себе, адже про нас думати ніхто не буде. Будемо молитися, будемо замислюватися, будемо частіше в храм ходити. І якщо хто ще здатний, його тут навчать, в чому полягає християнська віра, як потрібно вірити правильно, що таке соборна церква. Віруючих бо багато. У будь-кого на вулиці запитай, Бог є, є, але це нічого не означає, тому що запитай у диявола, Бог є, він теж скаже є. І диявол теж вірить у Бога, вірить, що Бог є, але діла його не свідчать про його віру. Сатана значить теж віруючий, і будь-який біс теж віруючий, але біси і сатана Царства Божого не досягнуть. Тому всі ці віруючі, які вірують в душі, ніколи в Царство Боже не увійдуть, жоден. Прийдуть, а їм скажуть, ми вас навіть і не знаємо. Ви в душі вірили, ось так в душі до Царства Небесного і увійдете. А насправді ні, тому що роботу, на роботу ходите не в душі, зарплату отримуєте не в душі, обідаєте не в душі. От візьми тиждень в душі поїси, або захотів поспати, в душі поспав, а сам сидиш і працюєш. Ні, не можна, треба поспати, треба поїсти, треба попити. А Бог це значить так, це можна в душі. Тому треба ходити в храм якнайчастіше і по можливості причащатися і сповідатися постійно.
І вчитися святої християнської віри ніколи не пізно. Раз ми живі, значить Господь не втратив надію, тому що людина вмирає в найсприятливіший момент свого життя, або він вже досяг найбільшої благодаті, якої міг, і тоді Господь його прибирає, або Господь просто зупиняє цю людину, тому що бачить, що далі буде гірше. Тому раз ми ще живі, Господь нам залишив ще якийсь час, значить Він сподівається, що ми зможемо виправитися. Тому треба намагатися часу не втрачати, треба кинути все і займатися своєю душею, а всім іншим ось тільки оскільки, якщо у нас залишиться на те сили. Тому що не будеш ти академіком, будеш міністром, дітям по машині купиш, і що з того, якщо найголовнішого то немає? Машина є, а віри немає, любові немає, виконання заповідей Божих немає. Питається, навіщо це все залізо? Зручно, звичайно, і на ринок з'їздити, і на роботу. Але ж це не головне. До машини непогано б іще віру мати. Сама машина не гріх, але коли вона йде попереду Божих заповідей, це вже погано. Значить, не про те людина думає. І скаже тим, які ліворуч від нього: ідіть від мене прокляті у вогонь вічний, уготований дияволу і ангелам його. Нова країна. Тепер усі себе знають, тепер усі учать церкву, міркують про таємниці Божі, сумніваються в іконах. Наприклад, усі тепер знають, що в іконі страшного суду і в нижньому правому кутку намальовані фантастичні картини, що народилися в селянських умовах середньовічного жителя. Крюки, сковорідки, підвішування за ноги і за язик. Тепер усякий випускник середньої школи знає, що це примітивна вигадка або наївна алегорія. Тепер нерідко можна прочитати навіть у християнській літературі, що й страшного суду не буде у тому вигляді, як його описує Євангеліє і апостол. Дивно, що взагалі доводиться говорити про існування пекла. Невіруючі трактують суд як можливість людини зайняти те місце у світі, яке їй подобається. І здається, що так проявляється милосердя Боже.
Вступай до п'яниць, розпусничав чи крав, іди до розпусників і розбійників. Бог нікого не карає і не страчує. Кожен сам коваль свого щастя, сам хоче і живе серед негідників, сам страждає, сам задоволений. У раю таким тільки гірше. А все страждання життя в пеклі, на думку таких нетрадиційних богословів, полягає в тому, що от хоче п'яниця випити, а вина немає. Хоче злодій вкрасти, а красти нічого. Хоче людина гульнути, а тонке тіло, як хмара порожня, і, бос-, і безсмертне нічого зробити не може. Отак і будуть вони страждати без Бога. А Бог ні до чого, а біси. Якось останнім часом говорити про демонів стало не прийнято. Вони якби є, але їх, ну, якби немає, тому що Бог добрий. Він їх розполохує і не дозволяє нам докучати понад легку міру. І жодних сковорідок. А те, що Христос називав скреготом зубовним, це алегорія. Тепер же ж кажуть, не треба переживати, бо старші люди без зубів помирають, то й не буде чим скреготати. І всі страждання, суть тільки духовні переживання. На жаль, це не так. І такий висновок легко спростувати. Усі ми віримо у загальне воскресіння мертвих. Мертві повстануть у тілах. Одні думають, що такими тілами будуть наші звичайні тіла, але у розквіті сил, у віці Христовому, тобто тридцятирічним. Інші думають, що ми повстанемо не у нашому дебелому тілі, а в тілах тонких, подібних до тіла Адамового, що жив у раю і що не мав шкіряних риз, м'ясного звіриного тіла. Як би то не було, людина після смерті матиме певне тіло. І абсолютно очевидно, що страждання в пеклі будуть не лише тонкими і духовними, але й тілесними. І абсолютно ясно, що потрапивши у світ демонів, які також мають певну міру матеріальності, ми контактуватимемо з ним, і цей контакт не завжди буде духовно ефіром. Демони за нашого життя скупі Богом, і Він не дозволяє ним бути сильнішими за нас. Зараз я можу прийняти помисл, а можу прогнати. У пеклі цієї можливості прогнати біса не буде. І що станеться у цьому випадку, абсолютно зрозуміло. Біс зробить нам боляче й погане, те, що йому захочеться. Можливо, без сковорідки й крюків, але боляче і, можливо, болючіше, ніж сковорідкою. А хіба, отче, у бісів є кіхті? Запитав один студент Серафима Саровського.
І чому тільки вас в університеті вчать? Не знаєте, що в бісів кігтів немає? Зображають їх з копитами, рогами, хвостами, бо для людської уяви неможливо мерзотнішого за цей вигляд і придумати. Та в мерзотності своїй вони такі є, бо самовільне відпадання їх від Бога і їх добровільний супротив божественній благодаті. Але, будучи створені силою і властивостями ангелів, біси мають таку для людини і для усього земного непереборну могутність, що найменший з них, як і сказав я вам, може своїм нігтем перевернути усю землю. Невіруючі думають, що Бог настільки милий, що зла, по суті, справи немає, і що спасуться всі, навіть біси. Дивіться, всі, гуляй Яську, що Ісус за нас зробив, що де діла не потрібні, що не ділами закону ми оправдовуємося. Тримала віра без діл мертва. Таким чином, світ після страшного суду не буде однорідно ефірним. Цей світ також не матиме тієї однорідності, до якої ми звикли, живучи на землі. Він розділиться. У великому всесвіті з'явиться кіста, закупорена злом. І між ложем Авраамовим і пеклом проляже вогонь. І ангел Господній буде вартувати, щоб звідти й туди ніхто не входив і не виходив. І ангел з вогненним мечем не слухатиме нашу церковну неофітську мову. Свідоцтвом цьому Євангелії численні слова Христові про пекло і муки в ньому. Наприклад, у притчах про шлюбний бенкет, смоковницю, злих виноградарів, про таланти й траву, яку кинуть у вогонь. Але що людям? Є люди, які сумніваються не лише у достовірності откровень Івана Богослова, але й в словах Христових, записаних однаково різними авторами Євангелія. Але нам, дорогі, все-таки слід слухати Христа. Отже, світ стане рано чи пізно дискретним. У пеклі, можливо, і будуть видні зірниці Божої слави, і чутні молитви праведників про грішників, але все це буде як рідкісна зоря у суцільній темряві. І цей потойбічний світ буде наповнений стражданням духовним і тілесним. Не слухайте людей, що вчора прийшли в церкву і брешуть з різних причин. Слухайте Христа і Його святих. Світ не може бути таким, яким ми його придумуємо. Знання устрою світу важливе для життя вічного. Якщо світ підігнаний під мої фантазії, то особи, Ті засоби спасіння будуть фантастичними. Якщо я намагаюся дізнатися про світ від Бога, то засоби спасіння будуть божественними. Небажання знати правди Божої дуже небезпечне і сумне. Людина знає, скільки грошей у неї в кишені, як вона зустріне Новий рік, але не піклується про те, як зустріти смерть, Христа або пекло. Яка дивна річ – не думати про найголовніше і не хотіти бачити межі, що розділяє рай від пекла. Блаженство від страждання, радість від горя. Але Христос не робить цю пересторогу для тих, хто вже майже в пеклі. Їм озвучена загроза, їм запропонований страх як останні ліки, страх для тих, хто не розуміє любов і навіть розрахунок, для рабів підступних і лукавих, але знову ж таки для всіх. Кому Бог і церква не потрібні, про тих і мова, і мови немає. Загроза останньої такої загрози все-таки говорить, що Бог все-таки приходить до Бога і в храм людина тільки для того, щоб отримати спасіння. От вона, ця правда, яка є вимогою і означає прохідний мінімум вступу в рай. Якщо ти нагодував, якщо ти не нагодував, не напоїв, не утішив слабкого і не розумієш толку в милості, в співчуттю, то ти не християнин, і тобі в раю робити нічого. Ти і там нікому не потрібний. Ця вимога знаходиться не в знанні, у благодаті, яку ми здобуваємо в серці. Виключно благодать, а не все те, що ми придумали замість неї. Бог не вимагає для спасіння постів, молитви, акафістів, хресних ходів, якщо вони не змінюють нас, якщо в більшості випадків, як і відбувається. Все це добре як умова, а не як мета. А тут обговорюється предмет спасіння і ключ у рай – милосердя. Немає милосердя. Не шукає щодня милости і послужити ближньому. Іде в пекло і без сантиментів, і без посилання на пости, акафісти. Немає співчуття й жертви любові, немає нічого. Не шкодує архірей священників, стомлюється від народу, нікому нічого не жертвує. Не нагодував слабких, не зберіг мир у церкві, іди на ту сторону, був жорстокосердним, немилосердним, не спасе Панагія. Бог на митру, на мітру не дивиться, а дивиться на серце.
Не жалів священник народ, лякав народ, морочив голову, підмінив владу Бога своєю владою. Іди на ту ту сторону. Не жаліє християнин людей, грубить батькам, не провідує в лікарнях хворих, не купує бідному сусідові хліба, не допоможе тобі в паломництво ні на святу землю, ні в Меджугор'я, чи де там не хочеш. Хрест на твоїх грудях засудить тебе, хрест надягнув, а розіпнути на ньому свій звіриний вигляд не захотів. Іди на ту сторону. Але чому так все строго? Так, дорогі мої, більша частина з нас не благодіє сьогодні. Але у нас є виправ. Потрібно заплатити за квартиру, за навчання, за лікування, відкласти на чорний день. Потрібно зробити ремонт, відновити авто, одяг і залишити ще на їжу. Гроші якби є, але їх немає. Та знайти того, хто у Бога менший, теж непросто. Менший, адже це не означає карний аферист-злочинець, циганка з дітьми, накачаними горілкою, дармоїди алкоголіки. Є добродійність сумнівна, яка більше живить ваду, ніж лікує, але ми часто не робимо і явного, безперечного добра. Ну і що? Нехай людина творить добро не щодня, нехай вона скуповата по-доброму, але ж вона й зла не коїть, нікого не кривдить, не розпусник і не лиходій, як інші митарі-перелюбники. Чом би Богові не дати таким тихе, скромне, непомісце, непомітне місце в раю для цих порядних людей, випромінюючи скромну чарівливість буржуазії? Чому в раю нема місця звичайній, нормальній, порядній людині? Ми з Богом один дух і одне тіло. Отже, ми існуємо в душі і тілі Бога через таїнство і особливе причастя, і ми подібні до Бога по благодаті. У нас є можливість бути членами єдиного соборного тіла, бути частиною тіла Христового, бути церквою. Але у нас є право не бути частиною тіла Божого. Це наше природнє право, наше право не приймати благодать. Тоді виходить, що в загальному тілі утворюється сторонній член, чужий в принципі. Такими тілами бувають ракові пухлини, доброякісна пухлина. У всякому порядні клітини, окрім найголовнішого їх життя і розмноження, відбувається поза задумом цілого організму. Ці патології відповідають два типи людей – порядний егоїст і звичайна людина, заражена гріхом. Вся та ж історія про митаря і фарисея, про блудного сина і заздрісного брата.
Як не сумно, а гангрену і рак треба вирізувати, щоб хвороба не уразила весь організм. Ракових клітин і сепсису в раю бути не повинно. А здоров'я людини визначається її подобою Богові, яка по благодаті. Є благодать, людина великодушна, жертовна, добра і схожа на Бога, і з ним вона одне ціле. Немає благодаті, вона жадібна, зла, самолюбна і нерідна Богові, вона чужа і заразлива злом. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто не підписаний. Уділю благословення, напишіть імена і про вподобайки. Не забувайте. Слава Ісусу Христу!